Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео EXPLAIN Select. Асоціація один до багатьох. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. EXPLAIN Select, в принципі, розбирали в попередніх відео. І, до речі, асоціацію один до одного можете подивитися в попередньому відео. Сьогодні ж ми розбираємо асоціацію один до багатьох. Тобто ми дивимося, як буде EXPLAIN Select на left join відпрацьовувати по двом таблицям. І для початку ознайомимось із нашими сутностями. І так, перший клас Person. А це entity. Отак ми використовували індекси. Так, конструктор для Hibernate, в принципі, можна видалити. Так, I D, колонка або поле first name, поле second name. Поле у нас cars, це у нас асоціація один до багатьох. Наші гетери і сетери, і наш сетер на cars, приходить сюди cars, ми просто йому сетимо цей список cars, і кожному car в ітерації сетимо нашого person для того, щоб створити двохнаправлену асоціацію. Тепер підемо до а, сутності а, car. Це у нас сутність I D, звичайне поле, column name і двонаправлена асоціація на нашого person many to one. Join column буде person I D. Тут буде зберігатись I D на нашого person. Гетери і сетери. Супер. Давайте тепер перейдемо в сервіс. В нас тут update. Це означає, що на базі наших сутностей car і person будуть створені таблиці, якщо їх немає. В нашому випадку їх немає, тому перший запуск нашої аплікації їх створить або буде оновлюватися наші таблиці, якщо наші сутності будуть оновлюватись. Робимо запуски, подивимось, які запити будуть в нашу базу даних. Чекаємо, чекаємо. І так, create table car з I D, name і person I D, primary key I D. Ага. Тепер далі person, I D і first name, і second name, primary key теж I D. Далі створюється а, в таблиці car constraint F key, це foreign key, на person I D reference person. В попередньому відео, де ми розглядали один до, один до одного, то створювалося ще unique по полю person I D в таблиці car для того, щоб зробити один до одного, не повторювався. В нашому випадку, там, до речі, спочатку його дропалося, потім створювалося. В нашому випадку такого не потрібно, тому що у нас буде декілька машин в одного person, тобто записів в car по полю person I D може бути декілька, тому unique створювати не потрібно.
Refresh, все. Person і cars створені. Давайте тепер заповнимо даними. Йдемо в метод save. В цьому методі ми всередині сесії і транзакції створюємо спочатку список cars ів. Тут трошки специфічна логіка, зараз я її поясню. На кожні сто тисяч записів ми створюємо наших персонів і наших cars ів. А, так, заповнюємо нашу, створюємо person, заповнюємо first name, second name, тут логічно. На кожні сто тисяч записів теж створюємо ітерації cars, set name просто, ну, просто name, і cars add car. Тобто ми завжди додаємо в наш список цей car, кожну ітерацію. Але в кожні десять а, ітерацій, до речі, перша ітерація теж повинна спрацювати, нуль відсотків від десяти теж буде нуль. Тобто перша і кожні а, наступні десять. Що ми робимо? Ми додаємо цьому person список цих cars. Потім cars робимо new array list. Тобто виходить так, що незважаючи на першого, там буде додано тільки один cars, а так, що наступний person буде мати список десять cars ів. Тобто перший person буде мати один car, а потім одинадцятий наш person буде мати десять, там потім двадцять перший, тридцять перший, сорок перший і так далі. Потім робимо session persist кожну ітерацію і зберігаємо transaction commit і session close. От така, в принципі, цікава логіка. Тобто у деяких, у декількох персонів не буде cars ів взагалі, а у декількох персонів буде, у першого буде один, а в принципі у всіх інших через десяток буде по десять. Отак, бачите. Пропускаю, пропускаю, потім бац, десять cars ів, бац, десять cars ів. Так, чекаємо. Є. Ну що ж, давайте подивимося. І так, наш person буде почергово. нуль, один, два, три, нуль, один, два, три. Тут, в принципі, індекс починається з одного, тому буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А от наших cars ів, оце цікаво. Йдемо сюди. І так, нашого першого cars а, person I D один. Бачите, з нуля починається. Там нуль відсотків від десяти. Це без, без стачі, буде нуль. І потім далі. Car один, car два, car три, car чотири, car п'ять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять всі будуть до одинадцятого. Тобто виходить кожний десяток там перший, потім десяток одинадцять, двадцять один, тридцять один і так кожному десятому а персону буде по десять cars ів. Отак от, в принципі, я це цікавенько зробив. Ну що ж, давайте тепер подивимося на наш запит. Йдемо в query tool, query tool і пишемо EXPLAIN. Поясни мені, будь ласка. Select all from, наприклад, person, Так, person, нехай буде alias P. Left join. Ми робимо на що? На car. Нехай буде сім. On. І тут P I D дорівнює k.person I D. Ось таким ось чином ми їх об'єднуємо. Далі where p.I D in, нехай буде список п'ять, шість, і знову нехай буде сімдесят шість, як в попередньому відео. Так, так, left join. Все правильно. Так, ні, п'ять, шість у нас тут не буде, до речі, жодного висновку, але, в принципі, логіка S Q L все рівно буде однакова для всіх I D-шок, які ми тут ставимо. Двіжок або рушій PostgreSQL, він буде працювати все рівно однаково. Так, тепер, по-перше, ми дивимося знизу. Ну, в принципі, можна ознайомитися те, що hash right join, скільки воно коштує, коштує, це загально те, що є. Е, тепер ми дивимося спочатку, ми шукаємо по person key наші е, дані, які потрібно. Так, у нас буде коштувати ось те. Ну, в принципі, логіку ми розбирали, що ці три параметри значать, але е, ми розбираємо те, як воно працює. Спочатку ми йдемо scan по нашому person. Ми це знаходимо. І це, бачите, index scan. Чому? Тому що ми робимо це по I D. Далі у нас sequence scan іде по car. Тобто, коли ми знайшли всі рядки, те, що нам співпадає тут з I D, нам треба співвідношення нашого car по цьому ось значенню зробити. І тут, так як у нас це поле Person I D в попередньому, до речі, відео, воно було unique. Можете подивитися, як воно тут е, там відпрацьовувало. А тут воно просто звичайне є foreign key, всього-навсього foreign key не є індексом. Тому в нашому випадку е, ми під'єднуємо наш person з car через поле person I D через sequence scan. Тобто воно просто, як ви бачите, біжить першого і до останнього і перебирає от таку кількість а, рядків. Здається, я знаю, чому тут, тому що останні вони повторюються скоріше. Ось. І от таке hash conditions — це об'єднання, по, в принципі, якому ми об'єднуємо ці таблиці. І загально, скільки воно коштує, якщо робити один рядок і робити останній рядок. І це ми отримали три рядки, як відповідь. Вони то, до речі, їх знайшло. А давайте, знаєте, що поставимо те, де будуть I D-шки співпадати.
І в нашому випадку це I D нуль, одинадцять. Ну, давайте. Так. Ні, не нуль, один. Давайте зробимо новий, щоб не зачіпати. Давайте зробимо от, іди сюди. один. В нашому випадку це вже грає і роль. двадцять один нехай буде. А ну-ка, поїхали. І так, що в нас тут є? Давайте так. Ага. Цікаво. Різниці, в принципі, ніякої. А ну-ка, секунду. Іди сюди. Що там? Як прям? Ага, все, car и знаходить. Все є. Все правильно. Чому ж ти мені тоді показуєш row три? Обіжав три row. Угу. Друга row три, від тридцять дев'ять, один, одинадцять. Угу. Цікаво. Тобто він мені не показує, скільки я дістану, він показує, скільки він проходить е, для того, щоб це дістати. Угу. Точно, скільки дістати, щоб дізнатись. Тому, в принципі, результат обходу буде один і той самий. Він не показує, скільки ми дістаємо, бачите, все однакове. Йому, в принципі, все рівно. Знайде він по цим одинадцять, там, наприклад, те, що у нас було п'ять, шість. Отут п'ять, шість, сім, вісім. Тут, в принципі, нічого із цього об'єднання не буде. Угу. Йому все рівно, яка швидкість, тому що він все рівно буде по sequence у йти зверху вниз, тобто всі, з першого до останнього. А по index scan у він теж, не теж, а по index scan у він просто зробить три рази пошук по трьом. І йому все рівно, які тут значення. Отже, як ми бачимо, EXPLAIN Select нам показує логіку роботи, наприклад, join. В нашому випадку це left join a person, тому що у нас не може, іноді може і не бути car якогось person, то ми використовували join, але в принципі це суті не грає. І так, ми бачимо те, що окремо ми робимо пошук по нашим таблицям. В нашому випадку, коли ми робимо по person, у нас є по I D, і тому у нас index scan по primary key. Другий, у нас є join по нашому car, і це по полю person I D. Hash count, person I D. Бачите, і тут у нас sequence scan, тобто, тому що нашого person немає ні унікальності, ні цей primary key, ні власного індексу, який ми би просто створили на цю таблицю. І тому буде просто звичайний sequence scan з першого по останнього. До речі, в попередньому відео, яке ми робили один до одного, там буде пошук по unique scan. Можете подивитись, чому так а, виходить. Так що, ви коли робите поєднання між двома таблицями, кожна таблиця відпрацьовує, як показує індекс EXPLAIN select, окремо, а потім поєднується, поєднується по якомусь condition у.
Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.